Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про те, як відрізнити ромашку лікарську від інших видів ромашок. На території нашої країни найбільш поширеними видами ромашок є ромашка лікарська, ромашка запашна, або її називають ромашка без'язичкова, триреберник непахучий і роман собачий. Ромашка лікарська – це цінна лікарська рослина, відома ще з глибокої давнини. Її ще називають ромашка аптечна, рум'янок аптечний, рум'янок лікарський або просто романець. Ромашка лікарська – це однорічна трав'яниста рослина висотою до 15-30 см. Має двоперисто розсічені тоненькі вузьколінійні листки, які дещо нагадують листя кропу або космеї. Стебла дуже розгалужені, закінчуються великою кількістю квітів. Цвіте з травня до пізньої осені. Суцвіття кошики зібрані у щитковидні суцвіття. В центрі суцвіття кошика ромашки лікарської розташовані трубчасті жовті квіти, а по периметру білі язичкові довжиною до 5 мм, які на краю мають ледве помітні зубчики. Квітколоже довгасто-конічної форми, всередині порожнисте. Плід – сім'янка без чубчика. А ще суцвіття кошики ромашки лікарської мають досить цікаву особливість. Зранку білі пелюсточки обгортки підняті вертикально вгору. Близько 16 години вони займають горизонтальне положення. Ближче до вечора починають опускатися донизу і близько 19 години притискуються до квітконіжки. Як лікарську сировину у ромашки лікарської збирають не всю рослину, а лише розквітлі квіти кошики. Квіткові кошики ромашки лікарської багаті на ефірну олію, до складу якої входять хамазулен, сесквітерпен, сесквіспирти, терпен, кадінен, ізовалер'янова, капрілова та нонілова кислоти, кверціметрин, апіїн, тараксастерол, фітостерин та його глікозиди, саліцилова кислота, холін, аскорбінова кислота, дубильні та гіркі речовини, каротин, камедь, слизи, жир, смоли та інші речовини. Препарати ромашки лікарської рум'янку чинять протизапальну, антисептичну, протиспазматичну, потогінну, вітрогінну, жовчогінну, болеспинну, кровоспинну та протиалергійну дію.
Препарати на основі рум'янку використовують як внутрішньо, так і зовнішньо. Перелік захворювань досить широкий. Ще однією особливістю ромашки лікарської є її приємний медово-яблучний аромат, якого не мають інші види ромашок. Специфічний аромат визначається хамазуленом, специфічною речовиною, що входить до складу ефірної олії. Крім медицини, рум'янок використовується ще у парфюмерному і порцеляновому виробництвах. Для тварин не є отруйною, поїдається на пасовищах великою рогатою худобою, але може надавати молоку неприємного запаху. При попаданні на поля у посіві може стати надокучливим бур'яном. Ромашка лікарська дуже легко розмножується насінням. Її можна вирощувати на присадибних ділянках, щоб мати такі ліки, так би мовити, під рукою. Ще один вид ромашки – ромашка запашна, яку ще називають ромашка без'язичкова або ромашка зелена за особливості будови її квітів. На відміну від ромашки лікарської, ромашка без'язичкова не має язичкових білих квітів обгортки. Усі квіти у кошику ромашки без'язичкової трубчасті, зеленувато-жовтого кольору. Обгортка квітів черепицевидна, півкуляста, представлена трьома рядами довгасто-яйцевидних листочків з білою облямівкою. Квітколоже, як і в ромашки лікарської, має опуклу конічну форму. Стебло у ромашки без'язичкової прямостояче до 30 см висоти, густо вкрите почергово розміщеними листками. Листки в ромашки без'язичкової розсічені на двох-трьох пересні лінійно-ланцетні частки. Назву ромашка запашна ромашка без'язичкова отримала за свій приємний запах, який дещо нагадує запах ромашки лікарської. Росте ромашка без'язичкова практично по всій території України. Вздовж доріг, на подвір'ях, на вигонах, може зустрічатися у посівах. Ромашка запашна також лікарська рослина. Її використання подібне до використання ромашки лікарської, але більш ширше її використовують зовнішньо для миття голови та для оздоровчих ванн. А ще ромашка запашна – це інсектицидна рослина. Ще одна рослина, яку часто плутають з ромашкою лікарською, це триреберник непахучий. Його ще називають польова ромашка непахуча, ромашка продірявлена або ромашка незапашна. Саме її найчастіше плутають із ромашкою лікарською. Але на відміну від ромашки лікарської, рум'янку, триреберник непахучий практично не має запаху. Росте триреберник непахучий на полях, як бур'ян, на городах, вздовж доріг. Досягає висоти від 15 до 60 см.
Стебло прямостояче, листки розміщені почергово, листки розсічені на лінійно-щитковидні частки. Цвіте триреберник непахучий з травня по жовтень. Суцвіття кошики одиничні до 4 см у діаметрі, розташовані на кінцях стебел та гілок. Як і в рум'янку, в центрі кошика жовті трубчасті квіти, а по краю білі язичкові до 20 мм завдовжки. Квітколоже ширококонічної форми, дрібногорбочкувато-ямчасте. На відміну від квітколожа ромашки лікарської, всередині воно виповнене. На одній рослині може утворитися більше 1 мільйона 600 тисяч сім'янок. Сім'янки чорнуваті, до 2,2 мм завдовжки. Триреберник непахучий – це бур'ян, який засмічує посіви сільськогосподарських культур. Не є лікарською рослиною, але має інсектицидні властивості. Його відвар використовують для боротьби із шкідниками сільськогосподарських культур. І ще одна ромашка – роман собачий або ромашка собача, трав'яниста однорічна рослина висотою від 20 до 50 см. Стебло прямостояче, внизу може бути червонувате. Листки розміщені почергово, двох-трьохперисто розсічені. Форма і колір листків значно відрізняються від листків ромашки лікарської. Цвіте роман собачий у червні-липні, як і в ромашки лікарської, має суцвіття кошики, в центрі яких розташовані жовті трубчасті квіти, а по краю білі язичкові квіти. Діаметр кошиків від 12 до 25 мм. Квітколоже видовжено конічної форми. На відміну від ромашки лікарської, всередині квітколоже виповнене. На одній рослині романа собачого може достигнути до 1 мільйона 200 тисяч плодів сім'янок. Сім'янки ребристі, дрібногорбочкуваті, без чубчика. На відміну від гладкої поверхні квітколожа ромашки лікарської, квітколоже романа собачого має дрібногорбочкувату структуру. Роман собачий – це бур'ян, який засмічує не тільки посіви сільськогосподарських культур, але й пасовища. Для худоби він є отруйною рослиною, худоба його не їсть, але його використовують як інсектицидну рослину. У деяких людей може викликати алергічні реакції. Сподіваюся, що ви зможете визначити ромашку лікарську за її зовнішніми ознаками і за приємним медово-яблучним запахом. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.